Багато. І на Бахмуті, мабуть, на самому жорсткому напрямку, де прямо з ребом все ворожим дуже погано, ну у нас дуже погано, він дуже сильний. Ця модель показала свою життєздатність. Вона змогла вразити ціль, вона змогла пролетіти. Знову ж не буду вдавлятися в конкретику, чому так, нікому не треба. Чим менше про це знає людей, тим довше воно буде працювати.
Так. Не будемо знімати на центральний канал про цей сюжет.
Ну, ось, таке, що це загальні слова. То, що таке є, всі знають. Ніхто ж, знаєте, як все в деталях, все криється в деталях. І хто не знає цих деталей, той не зможе ні протидіяти, ні використати, ні протидіяти. Так. І що конкретно ця модель, я б не казав, якби ви, мабуть, ще 2 місяці назад мене спитали, я б сказав, що такі великі корови, вони взагалі ні до чого, давайте на них не концентрувати увагу.
Так у нас же ж була спор, був спір, я, да.
Да. Ми сперечалися, от мені доводили, і я виявився неправий, дійсно, вона змогла вразити цілі, і дуже-дуже, це дуже круто, насправді, це дуже круто.
Ну, хлопці з виробництва, коли я їздив до них, вони обіцяли, що зроблять, вони зробили. «Небо перемоги» реально красавчики. 20 і збудувати потужність.
Це робить небо перемоги.
Так, збудувати потужності на виробництво місячне 20 волоняк великих цих і 1000 FPV дронів. Це, розумієш, якби і ресурс людей, і ресурс затрат.
Давайте про ресурс людей.
Спочатку,
Скільки життів, давайте, скільки життів забрати у окупантів, ми умовно розуміємо. Скільки життів українських військових це може врятувати? Ну, наприклад, скільки потрібно було б штурмовиків для виконання того завдання, яке може виконати оця от штука, яка, в принципі, ну, це не життя людини, це не життя військового.
ну, нещодавно, наприклад, я бачив, як виїжджає ворожий танк на околицях Бахмута, і хлопці з іншої групи, користуючись FPV-дроном, я не знаю, можна їх афішувати, не можна, ти сьогодні про них казав, влучають,
Ну, краще, да, є одна команда, да.
ця команда влучає в, скажімо, зад танка, який через це розвертається, чи він взагалі там залишився, я не пам'ятаю.
Потім він під'їхав, а потім він загорівся.
Да, тобто, а тепер беремо, він вирушає, доїжджає до наших передових позицій і починає закатувати, наприклад, особовий склад передової якоїсь штурмової СП, яка там сидить, або мехбата, під землю, а і ще веде обстріл з там осколка по іншим нашим позиціям, там, ну, 10 рахуємо, 10 на одній посадці. Ділянка фронту у нас, самі знаєте, яка зараз велика.
Угу.
І тому, працюючи по бронетехніці, це врятовані життя, працюючи по ворожій артилерії, спалюючи град, і, ну, я просто не можу сказати кількість. Можу сказати, що це ефективність.
Важко порахувати.
Ну, це смарт-бомба, там, яка коштує $600 і долітає до цілі з попередньою дорозвідкою, там, Мавіка.
Угу.
і коригуванням. Ну, коротше, ось так.
Ну, по військовим стандартам це дуже дешево, це наддешево. Скільки коштує Екскалібур, так, скільки коштує Смарт, скільки коштує будь-який сучасний боєприпас. Ну, я, знаєте, я не знаю, але я знаю, що це в доларах і не 10 тисяч. Так?
Зрозуміло.
А що, як воно рятує в життя? От уявіть собі, їде танк на вогневу позицію її займати. Ми бачимо, артилерія починає наводитися, але в артилерії є малесенька проблемка, це все займає час. Для того, щоб такий дрон злетів, а він базується, розрахунок базується не так далеко від лінії зіткнення, треба набагато менше часу. Помітили, злетіли, вразили, принаймні, якщо танк ти не знищиш, то принаймні далі він не буде їхати на вогневу позицію, ти його, як кажу, проженеш звідти. Так?
Угу.
І це дешево. Це дійсно дешево, тому що все-таки війна – це економіка, війна – це логістика. І якраз діяти за допомогою FPV-дронів – це дешевше, ніж діяти за допомогою артилерійських снарядів. А якщо це нормальний FPV-дрон, так, то ефективність вона, ну, якщо там по тротиловому еквіваленті співставляти самі боєприпаси, то вона фактично ідентична.
Так, друзі, ви